Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Сьогодні роблю заготовку на зиму квашені огірки з борошном. Підготувала зелень, як завжди, листя хріну, дуба, вишні, смородини, гілочки та парасольки кропу промила, поклала, щоб стікала вода. Також в огірки кладу щирицю, бур'ян, який росте на городі. Банки залила окропом, сьогодні в мене буде одна 3-літрова, одна 1,5-літрова. Оце так вклала огірочки, на дно зелень, ще додала зубчики часнику. Огірочки так вкладаю вертикально, щільненько, це займає трохи часу, але воно того варто. Оце так вони в мене, як солдатики в банках стоять струнко. Тепер приступаємо до розсолу. На 3-літрову банку потрібно 3 столових ложки солі та 3 столових ложки борошна без великого верху. Краще засипати не прямо в банку, тому що борошно буде довго розчинятися, а зробити так, як я роблю. Взяла літровий кухоль, відміряла туди потрібну кількість борошна та солі, взяла воду з-під крана, розколотила добре і заливаю. А також зверху в банки ще поклала суміш перців. Залила. Тепер доливаю просто холодною водою. Зверху кладу листя дуба і накриваю звичайною капроновою кришкою. На 1,5-літрову банку беру 1,5 столових ложки борошна та 1,5 столових ложки солі. Так само розчиняю у кухлі сипучі продукти і заливаю. Поставила і 3 дні треба зберігати при кімнатній температурі. Час від часу збовтувати. Це зробила сьогодні ще 2 баночки. Борошно потім осяде на дно. На четвертий день банки потрібно винести в погріб. Поки вони стоять у хаті і триває процес бродіння, може витекти частина розсолу. Тоді потрібно долити холодною, трохи підсоленою водою. Усі хвалять приготовані огірочки за цим рецептом, тому що завдяки борошну вони не перекисають, залишаються твердими, хрумкими, дуже смачними та апетитними. Супер огірки! Рецепт чудовий, приготування просте, огірки смачні.